Далі йдемо. Кран під лейфлет, який ви бачили, зазвичай стандартний, але у нас він іде потовщений, дуже-дуже міцний, з гарною головою, яка класно відкривається. Ось такий кран є. Є ось такий ремонтник, це є найкращий ремонтник в Україні. Він дуже-дуже міцно тримає капельну ленту, і я хочу вам це продемонструвати. Зараз я знайду. Друзі, дивіться, як має тримати, як має виглядати якісний ремонтник від компанії АгроВсесвіт. Дивіться, капельна лента АгроВсесвіт біла. І беремо ремонтник. Дивіться, як класно налазить. Дивіться. Отак має налазити ремонтник. Плотненько, гарненько. Дивіться, у нас ребриста текстура. Хтось каже, що воно не буде нічого тримати. Дивіться, закручуємо. І давайте робіть ваші ставки, хто витримає. Капельна лента чи вирветься ремонтник. Давайте. Будемо тягнути. Готові? Погнали. Дивіться, було двадцять сантиметрів, вже, мабуть, сорок сантиметрів. Дивіться, ремонтник тримає, дивіться. Що ви розуміли? Якісна капельна лента, якісний ремонтник, і у вас є гарний е, цей. І дивіться, як воно виглядає. Повністю однаковий контакт, дивіться, красиве пятно контакту. Ніяких соплей, нічого немає. Витримала настільки велику нагрузку. А є ремонтники, які ти просто ставиш, і вони одразу вистрілюють. Навіть тиска ще води немає. Тому ось, друзі, обирайте найкраще, і потім у вас не буде проблем. Тим паче, напряму від імпортера за найкращою ціною.